Познімаємо трохи відео, да? Покажемо, який Франківськ у нас зелений, все розквітає на Пасху. Сьогодні у нас
Мама забыла позрезать. Ну.
На
Мама забыла посрезать эту штуку, которая мне всегда колет и что-то.
Де в костюмчику?
Да.
Водичка впала.
Мама забыла.
Я тобі позрізаю, не переживай.
Угу.
Добре?
Да надо снимать штаны.
Нічого, я тобі знімлю штани, ми тобі все позрізаємо. Зараз попросимо вже, знайдемо в діда цю всю штуку.
А может, давай дома?
А може, вдома пізніше, коли ми приїдемо, попросимо маму. Ну, бачиш, яке у нас гарне місто.
Ну,
Вулиця Мазепи.
Давай едь к маме своей.
Вулиця Да, їдемо по вулиці Мазепи. Всі йдуть до церкви, святити Пасху. Сьогодні Пасха, неділя. Великодень. Великдень, правильно казати.
Угу.
О, це у нас пасаж. Близьке. Все по чуть вже починає зеленіти. Так гарно. Тран-тан-тан. Супер. Бачите, місто гарне. Все будується.
Пап, ты еще бы сфоткал эту рекламу украинскую.
Все будується, розбудовується.
Пап, дивись вперед эту.
Та, дивлюсь.